12 липня 2025 року дочекалися своїх огірочків. Ось такі огірочки, тільки но починаються, гарненькі. От. Це ще не всі, в мене їх в багатьох місцях. Я вам тільки покажу в цьому місці, які вони в мене тут гарненькі на сьогодні. Тут і помідорки, черрі самі насіваються щороку, ніхто їх не сіє, ніхто за ними не доглядає. Вони самі насіваються, самі дозрівають. Я находжу відрами, збираю врожай і роблю з них сік. Перепускаю на сік і на аджику. У мене їх тут тих помідорок посходили, ось вже покажу вам помідорку. У мене їх багато тут посходило. Я ніколи не паруся вирощувати розсаду. Один рік попробувала і сказала, досить з мене. Буду вирощувати такі, які самі насіваються, гарно плодоносять і приносять мені користь. І нехай вам також город приносить користь. Тільки все треба робити з любов'ю.